Вельмишановна наукова спільнота, вельмишановні молоді вчені, аспіранти, студенти, широка педагогічна громадськість. Я хотів би проінформувати вас деякі, про деякі заходи, які плануються в інституті, інститутом, товариством психологів на близьку перспективу. Ну, найбільш такою подією, яка буде, відбудеться в дві тисячі чотирнадцятому році весною, це буде міжнародний третій конгрес, психологічний конгрес, на якому будуть оприлюднені доповіді всіх напрямків психологічного знання, всіх асоціацій. Це із проблем загальної психології, це із проблем педагогічної психології, це із проблем вікової психології, це і проблеми, які пов'язані з юридичною психологією, асоціації, які представляють організаційна психологія, медична психологія, яка розгорнулася зараз і, відкри... і започаткована асоціація молодих медичних психологів як молодої галузі. І буде прийнято, я так думаю, що буде прийнято звернення до широкої спільноти, як наукової, так і педагогічної, оскільки все, що ми робимо, воно спрямовано на широку соціальну і педагогічну практику, на освітній простір. І тут буде в центрі стояти психологія, особи, особистість, навколо якої центруються всі дослідження і мета всього і педагогічних впливів, і психологічних закономірностей, які мають бути е, виявлені, це розвиток, формування, становлення, самореалізація найбільш величної у світовому, так сказати, просторі, це людина, дитина, підліток. Тобто, якщо сказати ширше, то це особистість в широкому розумінні цього слова. Значить, що планується далі? Я хотів би проінформувати, що зараз йде потужна видавнича діяльність у інституті і в товаристві психологів, яка пов'язана із оприлюдненням результатів дослідження. І на кінець грудня місяця буде вже оприлюднено для всіх закладів освіти, мається на увазі вищих навчальних закладів, наукових установ і інших. Це чотирнадцять монографій, які будуть висвітлювати різні проблеми тих чи інших лабораторій, які, про які ви всі знаєте. Я хотів би сказати, що е, Що планується в зв'язку з цим? Планується відкрити, зареєструвати, перереєструвати психологічний журнал як психологічний часопис, який буде виходити на перших порах чотири рази на рік. Це буде поквартальний, в якому буде, буде представлено різні, різні, я б сказав би, по таким рубрикаціям. Це буде теоретичні проблеми, теоретико-методологічні проблеми психології, це будуть експериментальні інноваційні технології, це будуть наукові виступи і здобутки, і це буде, буде інформативний, так сказати, інформаційний аспект в, в, в життя, в життя нашого психологічного загалу. Також планується, плануємо ми, щоб реєстрація, відбулася реєстрація, перереєстрація всіх наших збірників. Це їх десь, десь близько, близько десяти збірники, які, це і актуальні проблеми педагогічної вікової психології, це проблеми і загальної психології, це проблеми і соціальної, це проблеми організаційної, психології особистості, медичної психології, які будуть, будуть, які зараз існують, але будуть реєструватися як науково-метричні журнали. Планується, що одним з ключових це буде теоретичний журнал, про який я вже говорив. От, і ми будемо інформувати широкий загал для того, щоб можна було оприлюднити ваші результати ваших досліджень, теоретичні наробки, експериментальні, інноваційні, інформаційні, історичні, тобто по всіх, по всіх, у всіх спектрах основних теоретичних і прикладних досліджень. <clears throat> Тут, тут вимоги такі, будемо казати відверто, чіткі, дуже вимогливість велика, рецензування. Він буде виходити трьома мовами – українською, англійською і польською. Значить, він буде, а, українською, російською, англійською, польською. От. Там буде, скажімо, представлено резюме у всякому українському, українському, україномовному тексті буде представлено і англійською мовою, і російською мовою, ну і, може, інколи і польською. От. Це, так сказати, в такому контексті е, За результатами того, що буде у вас і у нас, ми будемо співпрацювати, і ми плануємо також, <clears throat> щоб налагодити тісні контакти з оприлюдненням, то ми будемо, як одна із обов'язкових умов, будуть виставлені сайти по всім виданням, і вам буде, вас буде ознайомлено із вимогами до публікацій. Дякую за увагу.